Вітання усім телеглядачам! З вами Мар'яна Баняс і це рубрика «Наготуємо, нагодуємо». І сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачні, цікаві та яскраві новорічно-різдвяні пряники. Отож, для приготування новорічно-різдвяних пряників нам потрібно мука, сіль, ванільний цукор, мед, сметана, вершкове масло та цукор. Отож, для початку ми з вами беремо миску. Можна взяти металеву, можна взяти скляну, але яка буде е, витримувати високі температури, оскільки нам потрібно ставити її на водяну баню. Отож, в цю миску металеву ми кладемо п'ятдесят грам е, вершкового масла. До нього ми кладемо столову ложку меду. А також всипаємо сто двадцять п'ять грам цукру. Усі ті інгредієнти, які ми поклали у цю миску, ми ставимо на водяну баню і чекаємо його повного розчинення. Отож, наша маса з вершкового масла, меду та цукру розтопилась, і до неї ми вливаємо наше яйце, збите з содою. Наша маса готова. І далі ми будемо продовжувати наше приготування дуже смачних пряників. Нашу масу ми знімаємо з водяної бані та кладемо трошки остигнути на дощечку. Далі ми з'єднуємо одне куряче яйце та одну чайну ложку соди. Наступний наш етап: ми нашу масу з водяної бані, вже охоловшу, з'єднуємо з мукою. Отож, поступово вливаємо нашу масу з вершкового масла, меду, цукру, яйця та соди у нашу муку. Вливаємо поступово і перемішуємо. І зараз, коли ми вже, уже нашу масу перемішали, ми додаємо ще інгредієнти, які потрібні. Це трошки меленого імбиру, аби вони насправді були новорічно-різдвяними. Додаємо з вами трошки солі, зовсім трошки.
Додаємо з вами ванільний цукор, аби наша випічка була ароматною. Додаємо ароматизатор, можете додати будь-який ваніль, лимон або інші спеції, які ви любите. Я додам трошки лимону. Зовсім трішки, одну-дві крапельки. І додаємо дві столові ложки сметани. І тепер потрошки ми з вами починаємо вимішувати це все руками. Наше тісточко готове, воно м'ягеньке і не липне до рук. І задля того, аби воно трошки відпочило і ми могли працювати з ним надалі, ми його покладемо на півгодинки у холодильник, загорнувши його у харчову плівку. Допоки наше тісто відпочиває у холодильнику, ми з вами приготуємо глазурь для наших пряників. Отож, нам буде необхідно один білок, цукрова пудра двісті грам та трошки лимонного соку. Ми відділяємо зараз жовток від білка. Яйце обов'язково повинно бути охолоджене, так буде краще збиватися наша глазурь. От і все. Тож ми беремо наш охолоджений білок, вливаємо його у миску трохи більшого розміру і вилочкою збиваємо. Ось і наша глазурь готова. Вона красивого білого кольору. Але для того, щоб вона ще й красиво блистіла, ми додаємо туди декілька капель лимонного соку. Для того, щоб лимон краще давав свій сік, ми його трошки з вами помнемо. Тепер розрізаємо на половинки та з одної з них декілька капель лимонного соку додаємо до глазурі. Достатньо. І ще раз все гарненько перемішуємо. Все, наша глазурь готова. Для того, аби наші прянички були не тільки смачними, а й різнобарвними та яскравими, ми нашу білу глазурь трошки пофарбуємо у харчовий барвник. У нас є два барвники синього та червоного кольору. Ми спочатку їх розбавимо трошки водичкою, зовсім трошки.
Так само робимо і з червоним барвником. Зовсім трошки водички додаємо та перемішуємо. Ділимо нашу масу на три частинки. Одна у нас буде просто звичайного білого, інші дві будуть різнобарвними. Додаємо наш барвник. Тут же все вирішує ваша фантазія та ваше бажання. Дивіться, яка вона красива, якого вона красивого кольору, і дивіться, як вона красиво блистить. Дивіться, який у нас красивий голубий колір. Дуже красивий. Далі ми переходимо до нашого тіста. Отож, нашу глазур ми відклали у сторону, а зараз ми продовжимо працювати із нашим тісточком. Воно вже відпочило півгодинки у холодильнику. Ми знімаємо з нього харчову плівочку та викладаємо на коврик. Ми беремо наше тісточко і ділимо його на дві рівні частинки. Ось так. Одну ми відкладаємо у сторону, а іншою ми починаємо працювати. Ми ще раз вимішуємо зовсім трошки, просто його розминаємо. Ось так. Беремо нашу качалочку і розкачуємо. Ми розкачуємо наше тісто, аби його висота була пів сантиметра, аби наші пряники були трошки височенькі і красиво виглядали на тарілці. Коли ми наш пласт розкатали, ми беремо формочки, можуть бути будь-які, можете вирізати власноруч, все залежить від вашого бажання. Також до цього процесу можна залучати і ваших діточок, їм буде дуже цікаво та весело. Отож, з формочки ми її кладемо на тістечко, віддавлюємо, і в нас є ось така печенька. Тепер ми наші оці такі заготовочки викладаємо на деко. Один від одного ми кладемо десь два-три сантиметри, оскільки вони під час готування будуть збільшуватись. Наша духовка вже розігрілася до температури сто вісімдесят градусів, і зараз ми наші красиві прянички покладемо у духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Все залежить від вашої духовки.
Отож, пройшло п'ятнадцять хвилин і зараз ми будемо діставати наші прянички з духовки. А тепер ми наші прянички гарячі викладаємо на тарілочку. І потрібно зачекати хвилин десять-п'ятнадцять, аби вони охололи. Поки наші пряники холонуть, ми перекладемо нашу глазур з тарілочок у пакети. Так буде зручніше розмальовувати наші пряники. Отож, наші прянички вже охололи. Ми беремо будь-який пряник, кладемо його також на коврик, оскільки це глазурь, аби ми акуратненько все зробили і нічого лишнього не забруднили. І починаємо розмальовувати. До цього процесу ви можете залучати своїх діточок, адже їм буде цікаво, весело та вони будуть розвивати свою фантазію. Ось такі красиві та яскраві, а ще й дуже смачні вийшли у нас прянички. Що ж, бажаю вам також приготувати їх вдома та спробувати. Вони дуже-дуже смачні. З вами була рубрика «Наготуємо, нагодуємо». До зустрічі!